Неділя, 2 жовтня, ТСН на каналі 1+1. Вітаємо вас!
У студії незмінні ведучі Катя Троянська.
Та Місяйло Ангеліна.
Сьогодні у нашому спеціальному випуску
Українські вчителі зустрічають своє чергове професійне свято.
про їхні радощі та тривоги, здобутки та перемоги.
Надії та сподівання, плани та їх виконання.
Про це та інше, як завжди, цікаво, доступно, лаконічно та оперативно.
Отже, тема дня – День вчителя.
Продовжуємо випуск.
Отже, про свято освітян це було б неможливим, якби
Якби не хто, Ангеліно.
не учні, ті, заради кого вчителі не досипають ночі, готуючи цікаві уроки, і ті, заради кого вчителі ходять по домівках, вивчаючи умови проживання, ті, хто їх боляче ранить нерозумінням, і ті, за ким хочеться плакати на випускному.
Давайте поглянемо, які вони, сьогоднішні учні. Спробуємо зв'язатися з ними. Студія на зв'язку.
Вся наша шкільна родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я й успіхів вам бажає. Дай Боже ще довго молодіти та й не одну осінь ще з нами зустріти.
За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу та за труд учительський важкий.
Ви стільки діточок добром зігріли, пораду дали, вислухавши вчасно. Від бід, нещасть нас захистили, забувши про турботи власні.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують. Злагода й мир у житті хай панують.
Дякуємо, а ми продовжуємо випуск новин. У нас тільки найсвіжіші факти.
Ангеліно, надійшла інформація, що на численні прохання освітян підняти заробітну плату уряд відповів відмовою. Тоді ініціативна група вчителів висунула пропозицію виплачувати ту ж саму зарплату, але двічі на місяць. Як ти думаєш, уряд розгляне цю пропозицію?
Було б доречним, якби вчителям підняли заробітну плату, а то вона у мене вища, ніж у них, тоді б педагоги могли собі дозволити купувати електронні конструктори уроків, магнітні дошки.
Хто зна, може, і мультимедійні проектори, і ноутбуки для кожного класу.
Яким би казково легким було тоді їхнє життя.
І насамкінець прогноз погоди.
Що ж прогнозують синоптики на День вчителя? Про це нам повідомить наша незмінна ведуча прогнозу погоди.
Синоптики прогнозують місцями невеликі опади у вигляді премій грошових винагород на території Кіровоградської області і особливо у селі Красносілля пройдуть зливи пошанування і захоплень від учнів і батьків, а сила вітру, що несе переміни, сягатиме 30 метрів за секунду. Показник термометра учительського настрою буде максимально високий в окремих районах. Спостерігатиметься мінлива хмарність у вигляді недописаних конспектів, недоперевірених зошитів, але хвилюватися не слід. Наступний день обіцяє буде спокійним, нічого унікального у природі не відбувається. На успіх території України утримується стабільно сонячна, весела, святкова погода. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця.